Зараз черв'ячків в першу чергу покажу вам, які тут багатства. Та ну ти що. Погляньте. О, та. Народ, ви подивіться просто, в яку красу в'їхали. Та ну ти що. Погляньте, скільки барахла. Це означає, що я вам і казав, що наступного разу їдемо на фідер. Заїхали в такий ліс прикольний. Ой-ой-ой, давно я тут не був. Ну і що? Це річка Дніпро. Зараз доїдемо до берега та покажу вам усе. І на фідер я не сказав не простий, а на нічний. Там пасіки вже сидять, повинні були місце зайняти. Зараз 6 вечора. Ось. Ну або почекаємо, поки хтось піде. Та що, будемо ловити нічного. Не знаю, хто там буде, лящ, карась, плітка, хто-небудь, аби був. Фу, клас. А ось ми на місці. А ну. Владос там шукає точку Жекою. Коротше, такі типу спортсмени. Але у нас все по-простому. Бачите, вже заряджений. Зараз вони там десь щось знайдуть. <laughs> І я десь на рівні їх буду закидуватися. Тобто все готово. Зараз замішуємо корму. А зараз вечір, 7 година. Будемо ловити. Влад, кого ми сьогодні будемо ловити? А ну,
Хто буде клювати? Може ляща, може карася,
може ляща. Коротше, хто буде, то буде.
а може просто посидимо, комарів покормимо.
Може взагалі не до того буде. Коротше, там буде видно. Тут сусід рядом зараз сидить, але щось таке не дуже. Ну, там побачимо. Кажуть, після 10-ї десь, після 12-ї, ото там попре.
Ось такой сейчас психану буду вообще домой.
Тут зараз ранку їдять.
О, вот он. Такой резкий там подъемчик такой.
Да, там идет резкий подъем, и я от него.
Сейчас, блядь.
Ну ты хоть на мелочах. Ну, интересно, интересно.
Ебись. Есть. Вот так.
Да, нормально, слышишь.
Опана! А ось і перший карась. Так він так попустив, ніфіга собі, чисто на опаріка. Гляньте, перша рибка, нарешті. Оці спортсмени там щось кліпсувались, там щось виділувались. Погляньте, вон. Нічого не кліпсувалось, нічого не виділувалось.
Конечно, посмотрел за нами.
Да, щось є. Ух ти, бляха-муха. Ні, ну це карась. На.
О, а що ти?
Алло.
Не сошов ще. Ще висить. Карась. Ж кажу, так тільки карась клює.
Ага.
Ох, нормально.
Та й гарнявий такий.
Угу.
Херово, согласен, надо
Бачите, вже другий. Фух, супер. Так, народ, дивіться, оснасточка патерностер.
подбежать, набьешь.
Це, як завжди, на фідер, але в цей раз, якщо лещ клюне, то хай буде з інлайном.
Вот. Там увидишь или увидишь мерс, как будешь ехать.
Бачите, така гумка, потім повідочок і три опаріка.
Вот, мы перед знаком или где? Мы перед знаком на камнях. Мы перед знаком на камнях.
Ну, як бачите, поки що карась тільки клює. Не знаю, десь пів метра такий повідець виходить.
Ну,
О, і в мене щось є. Навіть з фідергамом щось відчувається. На початку, як завжди, потім вже як дерево. Хоча ні, щось бовтихається.
У мене щось мале.
А, то просто кормушка не вимилась. А так.
Ну, у кого більше?
О, густірочка, дивись.
Да, така.
Нормально. Це вже другий вид риби.
Значить, скоро буде лящ.
Да, як Влад каже, це значить, що скоро буде лящ.
Солончак. А чуля посмотри, а, закончился карась.
Можно телефоне карася.
І хто тут?
Раздача закончил.
Маленький карасик. Ой-ой-ой.
Есть муравьев. Підсак.
Ні.
Жека, то у тебя клюет или писать?
Так тут зацепився. Ні, щось є.
О!
Опана,
Не, густирка.
Кусты.
густирь.
Густир.
Густирь, точно.
Це називається скоро буде лящ.
Скоро буде лящ.
Блядь. Та я, блядь, буду, я нормальний пацан.
Так, а ну, хтось наче є. Це десь біля 10-ї вже.
Да бросай.
Зараз побачимо.
О, у мене є.
Це, напевно, густірочка.
А? Та ні, це хоче.
А ні, карась.
О!
Він пішов. Все, був карась. Іди сюди.
Это Уманська была. А на все одно что.
А ну, хто тут у нас? Опа, карась. О, Влад.
Ага.
Бачив?
Ночной карась.
Угу. Нічний карась. Ну як нічний, зараз десь 10-та, плюс-мінус. Ось на опаріка карасик. А ну, карась.
А как мы
Да, на отдых выходить по-любому.
Карасик, бачите?
Да, карась там будет.
10 вечора, карасик на опарика.
А не только карась.
Опана. Хто тут у нас? Карась. Бачу. <laughs> Ну. Так, бачите, це вже десь за 10-ту. І ось карасик знову жахнув. Ну я вам скажу, що поки що в мене одного клює. Не знаю, чого так. Опана. А ну іди сюди. Ого, я не знаю, ви бачите, скільки комарів. Фу, блін. Ого, а ну хто це у нас? Ні. Карась.
А.
Такий нормальний такий. Друзі, ото увалив, ё-моё, гляньте, карасик. Нормальний. На білих опариків.
Ты на меляк не закинь, блядь. А, ты уже вытягиваешь? Я что закину? Сейчас четко попробую попасть. Вот это вот оно. О, очкун, карась.
Ну что?
Карась подбровочный.
Подбровочный, блядь. Опять карась пошел.
Угу.
Подбровочный.
Карасямба.
Говнюк.
Блядь, удочку.
Понимаешь?
Так, ну що, у нас 8 ранку. Вже збираємося. Що тут сидіти, дивіться, яка місцина була прикольна. Владос там надубасив. Ото Влад один, хто у нас рибалив усю ніч. Навіть очами не кліпав. Коротше, ото він і надубасив. Ляща не було, щось там одного козлика піймав. Коротше, що, я не знаю, десь до 12-ї рибалили, а потім вже десь з 4 і, може, до 6 був ще кльов, карася. Ось. Потім ж зараз одна мілуха пішла, тому тут нічого робити вже, яку ми відпускали. Але я вам скажу, що навіть щось навіть насмикали на фідерець. Опана. Бачите, карасики, густірка, пліточка. Коротше, 3,5. Мінус садок. Ну, коротше, трьошка залізна. Норму взяли. Те, що треба. А ну, що там Влад
О, що там я?
надубасив? Коротше, десь 7600, хай там мінус садок, сімерка є. Ну, тут і Влад, і Олег, і Жека, коротше, тут всі дубасили.
Це общий вес.
Ага.